Вийшов курити, тільки вийшов з веранди і почали бити по голові монтировкою. Вже повністю обчистили хату, вигнали машину, забрали. Було більше 2000, десь 2200, тому що я запчасті покупав на машину. Забрали запчасті тоді з машиною, як вигнали машину.
И он сразу мне луп в лобешник. Потеряв сознание, потом я когда очнулся, я уже был связанный, шапка была на этом, ну, на морде. Что исчезло? 1400 долларов. Плюс 720 рублей, которые у нас лежали наличкой. И 1000, ну, 720 гривен.
До банди входило шестеро головорізів, а ватажком злочинців був раніше судимий за вбивство рецидивіст. Грабіжники просто вривалися у будинки, змотували жертв скотчем і мордували, доки нещасні не віддавали гроші.
Ну, мене зв'язали мотузкою, спочатку мотузкою, потім скотчем обмотали. Ну, жінку тільки я просив їх, щоб тільки не били жінку, бо тому що я знаю, що вона боліє, вона б не видержала просто. Жінку скотчем тільки одним зв'язали. Боявся, щоб ласти не склеїть вже.
Його зв'язали, руки й ноги зв'язали, маску чи то шапку ще на голову оділи, каже, і це є. І питають, де гроші, каже, носаками ще, каже, у бока стурсають. Каже, я не знаю. Потім опять вирубили його.
Обща сума десь, количество людей десь 8, если брать по всім злочинам. В основном брали деньги, редко когда это, ну, продукты там забирал, когда был это магазин, то есть там продукты. В основном делили все поровну, і потім куди кожен збував, то вже кожен сам рішав. Тобто розбирали, якщо вещи, то кому по потребі, кому які потрібні. А деньги поровну на всіх, хто участвував.
У затриманих вилучили вогнепальну та холодну зброю, і тепер чолов'яги звалюють провину один на одного. Поки поліція проводить розслідування, постраждалі жадають вчинити самосуд над катами.
Гроші винесли, всі забрали гроші, які були. Потім золото, там цепочка, браслетик, колечко, коньяк і вино забрали, в общем. І продукти з холодильника забрали, ну вообще позорище. Аби взяв да руки одрубав зразу.
Виявили та вилучили пістолети, маски, рукавички, кастети та інше. Крім того, під час особистого огляду затриманих поліцейські вилучили гроші, золоті вироби, а також медалі, які вони забрали у людей. Сума здобичі нападників коливалася від півмільйона до тисячі гривень, забраної у пенсіонерки.
Усі шестеро затримані. Вони мешканці Чернігівської, Житомирської та Київської областей. Поки що поліції відомо про серію з шести розбоїв, але не виключено, жертв було набагато більше.